Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Вітаю усіх із святом Покрови, із Днем українського козацтва і, звичайно ж, найголовніше, із Днем наших золотих захисників та захисниць. Хай усі вони нам будуть цілими, живими, здоровими, і ми їх дуже-дуже чекаємо. Ми сьогодні говоримо, звичайно ж, про погоду. Вона складна зараз в Україні, з величезними контрастами, з проясненнями і з просто драматичними і трагічними навіть дощами. Ви знаєте, що на Одещині випала за один день понадмісячна норма опадів, яка спричинила, на превеличезний жаль, навіть загибель людей. Ну, ось такий розвиток осені дуже активний, бурхливий і навіть небезпечний, як ви бачите. Ми поговоримо обов'язково про погоду, а сьогодні розпочну я нашу розмову із чебрецю. Зараз такий час, що приходить, власне, пора чаїв, корисних переважно, звичайно, все треба в міру, але ну, такого пахущого чаю, чесно кажучи, я висловлю свою думку, очевидно, як чебрецю я ніколи не пробувала і не пила. Це мій, можна сказати, улюблений. Отже, але ми, як завжди, поговоримо, що це, з чим його їдять, а точніше п'ють, трошки історичної навіть довідки. Чебрець також тим'ян, ароматична багаторічна рослина, використовується як пряність, лікарська рослина і декоративна. Багата на ефірні олії, ну, звичайно, в кулінарії, в народній медицині, в косметології. Ну, з народною медициною треба все-таки бути акуратними. Чебрець дуже цінується за свої антисептичні, заспокійливі, заспокійливі та тонізуючі властивості. Листя мініатюрне, маленьке, якщо ви збирали чебрець у горах, і не лише в горах, то, звичайно, ви це знаєте. Навіть квітки такі дрібненькі, синювато-фіолетові. Використання у м'ясних, рибних, овочевих стравах, супах, соусах, ну і також при консервуванні та засолюванні овочів. Наприклад, до вялених помідорів також дуже гарно їх додавати. Медицина. Проблеми шлунково-кишкового тракту, спазмолітичний засіб, при кашлі дуже помічний, ну, при бронхітах також кажуть. В косметології завдяки догляду у комплексі із чебрецем волосся та шкіра, кажуть, сяють. Ну і, звичайно, чебрець є розкішний медонос, з його квітів бджоли збирають дуже хороший мед, зміцнює імунітет і так далі, і так далі. Але, звичайно, треба дивитися це все акуратно, перевірено і з розумом, як то кажуть. І тому ось, наприклад, не рекомендовано вагітним жінкам і маленьким дітям. Люди, що схильні до алергії, також з величезною обережністю треба приймати, пити чай чебрець. Також, якщо у вас є проблеми чи натяки на проблеми нирки, печінки, шлунок, то також тут дуже-дуже акуратно. Ну, очевидно, якщо там один-два рази час від часу ви вип'єте чай з чебрецем, нічого страшного не станеться, але все-таки регулярне вживання не рекомендують.
Ну і також у кого знижений артеріальний тиск, а я з багатьма розмовляю, от всі скаржаться саме не на гіпертонію, а на гіпотонію. Так ось у кого знижений атмосферний артеріальний тиск, так мене тягне у синоптику, тому е, таким людям треба вживати його з обережністю. Ідемо від протилежного. Що це означає? Якщо ви гіпертонік, то якраз чебрецевий чай, який знижує атмосферний тиск, артеріальний тиск, буде вам у допомозі. Словом, про чебрець ми поговорили, потім підемо, заваримо, поп'ємо, і він буде допомагати. І головне, що там заспокійлива дія, тобто можна пити і ввечері. Ну і ми тепер переходимо до нашої традиційної підрубрики «Магнітні бурі». Зараз до вашої уваги, як завжди, прогностична діаграмка, із неї видно, що завтра спостерігатимуться коливання сильних магнітних бурь не передбачається, тому ми, власне, переходимо до такої контрастної, анонсованої погоди в Україні. Розпочинаємо ми традиційно із західних областей. Завтра на заході України очікується, ну, вночі ще затримуються дощі, подекуди біля Карпат, в Карпатах навіть з мокрим снігом, бо дуже холодно, але вдень опади припиняться, проте дуже холодно. Максимальна температура повітря у західних областях України другого жовтня лише плюс шість, плюс дев'ять градусів. Традиційно тепліше може бути на Закарпатті до плюс десяти, плюс дванадцяти. У, у північній частині України, на Житомирщині, Київщині, на Чернігівщині, на Сумщині це е, така буде волога завтра частина України. Тут пройдуть дощі, обов'язково не забудьте парасолі, подбайте про відповідне взуття і тепло, дуже тепло одягайтеся, бо уявіть собі при дощі, завтра ще й буде на півночі України плюс шість, плюс дев'ять градусів, і це максимально. На сході України ну, просто погода абсолютно протилежна. По-перше, там опадів не передбачається завтра, другого жовтня, а температура повітря буде чи не найвищою в Україні майже літо, плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів. Найтепліше очікується Луганщина, от, власне, там до плюс вісімнадцяти градусів. У центральній частині України вночі ще затримуються опади, але впродовж дня другого жовтня, хоча і переважатиме хмарна погода, проте якихось серйозних дощів, істотних опадів не передбачається. Температура повітря буде дуже різною. На Вінниччині найхолодніше, десь плюс сім, плюс вісім градусів, у Кропивницькому з районами холоднувато, на Черкащині ну так помірно, на Полтавщині вже тепліше до дванадцяти-тринадцяти, а ось на Дніпропетровщині до плюс п'ятнадцяти градусів. Ось така різноманітна вона центральна частина України. На півдні. На півдні завтра буде тепло, плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів. І, на щастя, без опадів. Ще, ще раз наголошую, що завтра в Одеській області, на Одещині опадів не передбачається, як, власне, і в усій південній частині України.
Кияни. Завтра погода, як то кажуть, на любителя, адже максимальна температура повітря е, низька дуже, десь плюс вісім, плюс дев'ять градусів, дуже холодно. Е, і тема у столиці дощ, тому завтра особливо тепло одягайтеся, я вже казала, ну просто як на зиму, е, і, звичайно, парасолю, ну тобто щось від мокрої, від дощової погоди. Е, і хочу сказати, що м, така холодна погода найдовше втримається у західних областях України, а ось на решті території, ну тобто це північ, центр, температура повітря нарешті почне вирівнюватися, почне теплішати поволі. На сході та на півдні і так буде тепло, на сході там взагалі до кінця тижня може бути навіть і до плюс двадцяти градусів, але от я сказала, що буде найхолоднішою західна частина України, то десь з неділі, з п'ятого жовтня, і там почне теплішати. Тобто маємо надію, що через тиждень все ж е, погода нас більше порадує, ніж ось такими холодними дощами. Я, як завжди, запрошую вас на свій ютуб-канал «Погода з Наталкою Діденко». Підписуйтеся, спілкуємося. Дуже рада всіх там бачити. І, звичайно ж, як завжди, ми тут разом на каналі Еспресо стежимо за уточненими прогнозами погоди. І ще раз усіх вітаю із Покровою, з Днем українського козацтва і, звичайно ж, із Днем наших золотих захисників та захисниць.